Вітаю, шановні курсанти, відосик по тригонометричних функціях. Чому вони виглядають так, як вони виглядають, звідки беруться ці точки, ми можемо зрозуміти, якщо ми, в принципі, розуміємо, як працює тригонометрія. Що таке дія синуса? Що таке синус більше, ніж дев'яносто градусів? Як зрозуміти, як кут перевести в число? Ці основні речі ви можете подивитися на минулих коротких відео або довгих відео по тригонометрії. І якщо ви хочете зрозуміти, як виглядають функції, то достатньо от взяти з одного боку тригонометричне коло і для кожного кута визначити висоту точки, так як ми це робимо, розуміючи, що таке синус чи косинус. Якщо включити, наприклад, значення синуса так, щоб воно нам рахувалося і значення цього синуса рахувалося в залежності від того, який він на тригонометричному колі, я вам нагадаю, що на тригонометричному колі синус – це висота точки. Бо ця висота – це водночас є катетом, який лежить навпроти кута, а гіпотенуза один, тому ділення на один нічого не змінює. Тобто синусом тут є не, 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 не так відношення двох чисел, як одне число, яке дорівнює висоті точці. Тобто, чим збільшуємо ми кут, то синус збільшує максимального свого значення досягає одиниці, і потім він зменшується, бо ми вважаємо, що кут більше, ніж сто градусів. Це не звичайний прямокутний трикутник, бо прямокутному трикутнику більше, ніж дев'яносто градусів, навіть дев'яносто градусів кут гострий не може бути. Але ми розуміємо, що це отак працює через те, що працювала, що працювала теорема синусів, косинусів і так далі. Ми з вами хочемо, щоб це все працювало. Якщо ж йдемо далі, то відповідно синус виглядає таким чином, і він просто повторюється завжди, скільки ми там градусів не намотували. Тобто періодична функція завжди така в синуса. Якщо ж ми хочемо подивитися, що таке косинус, то нагадуємо, що косинус – це відношення протилеглого катета до одиниці, до гіпотенузи, яка дорівнює одиниці, тому при нулю градусів косинус найбільше, потім він падає, потім він стає від'ємним, досягає свого найбільшого від'ємного значення, точніше найменшого від'ємного, мінус один при куті сто вісімдесят градусів. Далі він досі залишається від'ємним, але це все рухається до плюса, потім плюс, і знову все повторюється. Тобто теж маємо е, отаку штуку, яка завжди повторюється. Якщо ж ми користуємося радіанами, то нічого не змінюється. Просто на нашому графіку по іксах y значення від нуля до одиниці і від мінус одиниці до одиниці точніше, а по іксах вже від нуля до два пі, і потім просто йде повторення. Так само і з синусами, відповідно, ми можемо бачити, як ці графіки малюються. З тангенсами і котангенсами трошки по-іншому. Ми розуміємо, що тангенс – це відношення синуса до косинуса, і тангенс може бути від, ще й відношенню, може дорівнювати цієї, може дорівнювати тангенсу цій зеленій лінії. Чому? Тому що ми розуміємо, що синус і косинус, так, це відношення е, синього до червоного відрізка, так? Але прямокутник, прямокутний трикутник з центром, з, з, з точкою А, з оцією вершинкою, де я позначив точку із центром координат, він подібний трикутнику, оцьому великому, ось отакому. Ці два трикутники подібні. Тому відношення синуса до косинуса є тим самим, що відносно цього зеленого відрізка до одиниці. Тобто це є зелений відрізок. Тобто тангенс може бути ось, тако, ось таким чином репрезентований. І е, зрозуміло, <laughs> що будемо мати отакий графік, не е, те, як, як будується тангенс. Тому ніяких з цим труднощів немає. Ми можемо користуватись, е, значить, з вами будь-якими е, способом виміру, чи кутами, чи радіанами. Нагадую, що повна довжина круга кола це триста шістдесят градусів, те ж саме, що центральний кут, а якщо радіус один, то діаметр два, значить довжина два пі. Значить триста шістдесят це те ж саме, що два пі, пі це сто вісімдесят і так далі. Від цього відбиваємося, рахуємо і маємо такі графіки легесенькі. В Дезмосі вони виглядають теж подібним чином. Можемо подивитись е, на кожен з них. І синус, і косинус дуже подібні, від мінус одиниці до одиниці мають область визначення, і область значень, і область визначення всю. А от тангенс і котангенс трохи дивні, тому що в певних точках вони не визначені. Тому що, наприклад, коли е, ціну, тангенс це ж синус, що ділиться на косинус, якщо косинус нуль, а косинус нуль в нас коли кут дев'яносто градусів, дев'яносто це те ж саме, що пі на два. Тобто, якщо я скажу х дорівнює пі на два, тільки тут пі треба таке. Е, е, пі на два. Якщо х дорівнює пі на два, х дорівнює пі на два. Чому воно так малює? Бачимо, що при певних значеннях косинус не визначений, і це можна назвати так званою асимптотою. Покажу вам на малюнку, тому що щось дошка не працює. Що я маю на увазі? Що і в тангенса, і в котангенса в певних місцях, коли чисельник є якимось числом, а знаменник не рахується, то буде так звана така лінія, до якої вони наближаються, але ніколи нею не стають. І в цьому випадку це буде тут конкретно тангенс, коли дев'яносто градусів. Отут пі на два. От пі на два. Отут маємо пі, а тут маємо два пі. Ось такі головні функції. Головне, що треба знати, думайте, використовуйте ці інструменти, які я вам показую, і все у вас буде файно з математикою. До зустрічі на наступних уроках.